Чи потрібно перевіряти гніздо, коли самка народила кроленят? Багато хто скаже, що в гніздо із кроленятами лізти руками не можна, тому що самка почує запах чужий, покине кроленят або навіть їх і з'їсть. І я вам скажу, що це може бути, і зачасту не через те, що лізти руками. Перше правило, коли лізте в гніздо, руки мають бути чисті. Руки не мають пахнути ніяким різким запахом. Тим більше, коли берете других кролів руками. Ще одне правило, що в гніздо має лізти тільки той, хто весь час ходить коло кролів. Ті, хто коло них не ходять, хай туди краще не лазять. Але гніздо перевіряти треба, тому що часто таке буває, що кролиця народжує кроленяток, і буває часто таке, що хтось завмирає чи вмирає. Мертвих викидаємо зразу, аби тут ніхто в гнізді не розкладався, тому що тоді буде запах, якщо це буде літом, будуть навіть мухи. І малі ті, які там живуть у гнізді із тим мертвим, потім цим всім дихають. А це, самі розумієте, що не дуже корисно для них. Тому після окролу гніздо перевіряємо, подивимося, там всі вони живенькі, чи вона їх годує, і більш туди часто не лазить. Перевіряємо по потребі, ну або щоб просто зняти на відео, як я.